Приколи якісь. То було по 200, а тепер вже по 190, вже десятку відкрутили. Тут взагалі буде танчик. Та ну ти що, вони взагалі тупо, гляньте, пусті, друзі. А ну давайте одну кастомушечку відкриємо. Чисто так, для приколу. Давай, 4 штучки лишилося. Ти шо, оце да. Та ти шо, емальєшечка? Ху-ху. Круто, друзі, круто. Оце, друзі, вподобаєчка заслуговує. Це вподобаєчка, однозначна підписочка на канал. Емальєшечка. Та ти шо, оце крутяк, дякую. Супер. Ну, за 13 500 емальєшка, думаю, варто. А ну давайте, друзі, ще відкриємо одну кастомушечку. Ні, це мені не подобається аватар. Давайте ще одну якусь. О, пішли. Давай на цьому аватарі. Там випав нас оріх і такий, гляньте, такий як впертий на пролом. Ну що, останній контейнер, друзі. Наш француз. 190 тисяч. Тут було, друзі, по-моєму, по 200 воно падало срібло. А тепер от стільки. Ну це, друзі, вподобайка. Емальєшечка нам упала. Це круто. Фух, ти що, це класно.